Можна жити тею політикою. Жийте Богом! Жийте для Бога, люди добрі, бо без віри попадете в прірву. Хто увійшов в Царство Небесне перший? Розбійник, який покаявся на хресті. Без покаяння, без правдивого виконання заповідей Божих ми нічого не досягнемо. І не сподіваймося, що прийде якийсь добрий дядя і за нас цю роботу зробить. Ні з Америки, ні з Європи, ні з Росії ніхто не зацікавлений, щоб нам було добре. Самі господарі на своїй землі. Самі повинні лад навести в своїй державі. І доброю такою мітлою всьой той мусор вимести з своєї держави. І тоді ми відчуємо смак свободи і будемо господарями на своїй землі. А інакше нічого не буде. Навіть тих 450 трутнів, які сидять в Верховній Раді, нам не поможуть. Я вас прошу, люди, не жийте, не жийте чужими думками і чужею волею. Бог вам дав всім два безцінних дари. Це розум і свобідна воля. Користуйтеся ними. А інакше диявол їх від вас забере. І будете, як та отара овець. Куди вас наженуть, туди й побіжите. Най Бог помагає нам, щоб Україна була вільною, незалежною, щоб ми були свідомими, справжніми українцями і не боялися відстоювати свої права на своїй землі. Слава Україні!